Шановні українці, до вас звертається група інструкторів п'ятдесят сьомої окремої мотопіхотної бригади імені кошового отамана Костя Гордієнка. Минулого року ви допомогли нам придбати партію страйкбольного обладнання для нової навчальної програми. Використовуючи це обладнання, новачки здобули та закріпили на практиці навички ведення бою, максимально наближено до реального. Програма допомогла покращити взаємодію підрозділів і максимально зберегти життя бійців. Придбане минулого року обладнання постійно в роботі і вже частково вийшло з ладу, частково суттєво зношене і потребує заміни. Вартість нового обладнання складає чотириста тридцять п'ять тисяч гривень. Самим з цим завданням нам не впоратись. Тож ми знову звертаємось до вас по допомогу. Долучайтеся до збору, допоможіть зберегти життя бійців. Разом до перемоги! Слава Україні!
Вітаю, шановні глядачі! Сьогоднішнє відео буде відповіддю на деякі коментарі до попереднього відео огляду стану російської економіки. Дуже дякую вам за те, що приймаєте активну участь у обговорюванні тих питань, які я висвітлюю. Дуже радий бачити вас у коментарях. Намагаюся відповідати письмово на деякі коментарі, а зараз обрав три коментаря, на які хочу зробити окремий огляд для того, щоб пояснити ситуацію для більшого загалу. Отже, перший комент був від пана Кухаришина, якщо я правильно розумію ваше прізвище, Олега. Пане Олеже, вибачте, якщо невірно прочитав ваше прізвище. І вам окремо дякую за ваше запитання, за ваш комент. Отже, пан Олег пише: я щось не розумію. Спочатку кажете, що міцний рубль – це добре, бо вони недоотримують рублів за експорт. А в другій половині кажете, що рубль скоро впаде і Росвлада боїться девальвації. То що краще? А, так, все вірно ви написали, і нема ніякої суперечності у одночасно необхідності стримуванні курсу рубля на е, сьогоднішньому рівні, тобто не опускати рубль, бо для того, щоб вирішити одну проблему, яка є у російській економіці, а це необхідність купівлі великої кількості імпортних товарів, більш міцний рубль, менше відношення рублю до долара надає можливість на російському ринку продавати імпортні товари за меншою вартістю у рублях. Саме для цього, щоб стримувати вартість товарів, саме для того, щоб не розкручувати і так великі показники інфляції, російський рубль утримується на умовно невеликій позначці, щоб закрити цю проблемну зону російської економіки. Проте одночасно із цим, те, що ви пишете про другу половину стосовно можливої девальвації рубля і, скоріш за все, необхідної девальвації рубля, це питання іншої паралельної проблеми у російській економіці. Складається вона у тому, що російський бюджет складається у великій частині із доходів експорту своєї сировини. В основному це нафта та газ. І саме для того, щоб збалансувати показники бюджету, доведеться Російському центральному банку встановлювати менш привабливий показник курсу рубля до долару. І щоб пояснити більш детально, я хочу повернути вас до слайду, який був у першому відеоогляді на цьому каналі, каналі стосовно російської економіки. І е, на цьому слайді ви можете бачити розрахунок і показники, які закладені до російського бюджету поточного року. Отже, до бюджету Російської Федерації на двадцять п'ятий рік була закладена вартість е, нафти на рівні шістдесят дев'ять і сім доларів за барель або за бочку. І так, і так можу казати, тому це, в принципі, приблизно одне і те саме. Отже, складався бюджет із прогнозуванням такої вартості нафти. Наступний важливий показник формування бюджету поточного якраз стосувався курсу рубля до долара. І планований курс у бюджеті двадцять п'ятого року був встановлений на рівні дев'яносто шість з половиною рублів. І тут робиться логічний розрахунок, що для того, щоб забезпечити необхідні надходження до бюджету від нафтової е, галузі, вартість однієї бочки складає добуток цих двох чисел. Тобто шістдесят дев'ять і сім доларів помножуємо на дев'яносто шість і п'ять рублів за долар і отримуємо вартість однієї бочки має складати шість тисяч сімсот двадцять шість рублів.
Для того, щоб заплановані надходження від нафти до бюджету надійшли у повному обсязі протягом двадцять п'ятого року. І у цьому розрахунку зазначається, що вартість Бренту на той період, у цей час складала шістдесят п'ять рублів. Для більш актуальних даних я наведу, скільки Брент коштує на сьогодні. Останній день торгів Бренту були, відбувся дванадцятого квітня, тобто для вас позавчора. Да, я знімаю у неділю, вийде це відео у понеділок. Тобто позавчора вартість Бренту складав шістдесят чотири крапка сімдесят, вибачте, не бачу, шість чи вісім, ну майже шістдесят п'ять доларів за бочку. Тобто приблизно по поточному розрахунку сума відповідна. Але це вартість марки Brent нафти. Російська марка експортної нафти – це Urals. І вартість на марку Urals відрізняється від Бренту приблизно на чотирнадцять доларів. Це е, після тих санкцій, які були накладені ще попередньою адміністрацією е, президента е, Джозефа Байдена, і які і на сьогодні також продовжують діяти. Отже, шістдесят п'ять мінус чотирнадцять – це ті самі п'ятдесят один долар, які є у цьому розрахунку. І поточний курс, який був на момент цього розрахунку, складав вісімдесят п'ять і п'ять рублів. Я також подивився, скільки на дванадцяте квітня курс рубля до долару складав відповідно до показників Центрального банку, то курс ще більш укріпився і складає вісімдесят чотири рублі за долар. Тобто це гірше для розрахунку, який робиться надалі, розрахунку вартості поточної, реальної бочки російської нафти. Але навіть якщо ми зупиняємось на минулих розрахунках, коли рубль був більш вигідний для отримання експортних грошей, розрахунок виходив наступний, що бочка одна коштувала чотири тисячі триста шістдесят рублів. Має коштувати для зведення бюджету шість тисяч сімсот двадцять вісім, а коштує чотири тисячі триста шістдесят. І саме через це, що необхідно звести бюджет, а бюджет, вже я знайшов показники за перший квартал, так ось, бюджет у першому кварталі був зведений наступним чином.
Доходи бюджету за перші три місяці поточного року склали дев'ять трильйонів рублів, витрати склали одинадцять цілих двісті двадцять чотири трильйони рублів. Тобто бюджет за перший квартал був зведений із дефіцитом, тобто витрати перебільшили доходи на е, суму два цілих сто сімдесят три трильйони рублів. І для того, щоб цей бюджет звести, є кілька варіантів там, для будь-якої країни. Та? Перший варіант – тут не вистачає своїх грошей, десь треба позичити. Але питання у тому, що Росія закрита від зовнішніх запозичень, і вона не може взяти гроші ані у Міжнародному валютному фонді, ані у якомусь там банку реконструкції та розвитку, ані в якихось інших міжнародних інституціях і у інших країн. Принаймні не дружніх. У дружніх теоретично можна, але також зверталася кілька разів Росія до Китаю за кредитами, Китай постійно у цьому відмовляв. Тобто варіант зведення бюджету через запозичення відпадає. Наступний варіант – можна зменшити витрати. Цей варіант, до речі, доволі ймовірний. Для того, щоб збалансувати бюджет, всі закладені на рік витрати можна зменшити і не додати грошей або медицині, або освіті, або якимось соціальним виплатам, або якимось, не знаю, компаніям комунальних мереж для того, щоб функціонувало нормальне комунальні підприємства, або будь-із чого, або одразу з усього, там потрошку чи не потрошку. Тобто все те, що планувалося витратити на існування країни і її мешканців, доведеться трошки, або не трошки, дивлячись на показник, е- стиснутись, трошки паски е- зав'язати, е- які можуть перетворитися на зашморг на шиї. Не пасок на поясі, а зашморг на шиї до цього може довести. І це, як я вже сказав, доволі ймовірна ситуація. Це називається секвестр бюджету, тобто перегляд бюджету у розрізі саме витрат. І ми можемо побачити це десь у кінці другого кварталу, на початку третього кварталу, що дійсно будуть переглянуті витрати російського бюджету. Ну і останній варіант – це збільшити доходи до бюджету. Але оскільки прямих доходів до бюджету не проглядається через те, що кон'юнктура нафтового ринку свідчить про те, що нафта не зростає в ціні, а навпаки має динаміку до падіння, через те, що російський експорт сировини зменшується із року в рік, а не збільшується, через те, що внутрішнє цивільне виробництво, воно також зменшується і падає якраз розглядали це у тому відео, до якого, до якого приходили, ні, це куди, отуди, до якого приходило питання, та, під тим відео якраз це запитання було. А, так от, доходи бюджету від е, діяльності економічної Росії не передбачаються, але ці доходи можна збільшити саме різницею курсу рубля до долару. Саме девальвувавши, зменшивши вартість рубля, можна збільшити доходну частину бюджету. І разом із, скоріш за все, у комплексі із секвестром бюджету, переглядом витрат, але витрати навряд будуть переглядатися у е, В П К, витрати будуть переглядатися якраз у цивільних е, якихось галузях, і паралельно девальвацію рубля будуть хоч якось зводитися цифри бюджету для балансування. Ну і на кінець року, можливо, якийсь, знову ж таки, із свого резервного фонду якусь частину доведеться потягти. Хоча того фонду вже залишилось не так багато, і він може е, зменшитися лише через те, що у структурі фонду російського цього благосостояння, чи як вони там його називають, велика доля складає китайська валюта, китайський юань. А торговельна війна між Сполученими Штатами і Китаєм може призвести із великої долі ймовірності до девальвації самого юаню. І тоді одночасно із цим зменшиться рубльова складова цього резервного фонду Росії. Саме через це я і кажу, і казав у відео попередньому, що, скоріш за все, ми побачимо девальвацію рубля у майбутньому. Бо інакшого варіанту зведення бюджету, ну, просто на сьогодні не існує. І завершу тим, чим почав, ніякого, ніякої суперечливості, тому що для Росії потрібно і тримати курс, щоб не дозволити інфляції ще більше наростати через зміну ціни на імпортні товари. І одночасно Росії необхідно девальвувати рубль, щоб звести бюджет. Тому так, інколи таке буває, що начебто виключні позиції уживаються одночасно у межах однієї економіки. Так, наступне питання прийшло від Ігора Мака. Також хочу подякувати пану Ігорю за те, що ви долучаєтесь до коментарів, до обговорень під відео. Це дуже корисно і для просування самого відеоканалу, і для того, щоб я міг побачити, як моя інформація ем, сприймається глядачем, у чому я не допрацьовую, що треба окремо пояснити. Так, отже, наступне питання від пана Ігора. Це, звісно, все дуже добре, але власним виробництвом спроможність Росії до війни не обмежується. Варто розглядати в комплексі, там, де падає виробництво власних телевізорів, верстатів, авто, вони перекривають, мабуть, збільшенням частки імпорту. Так, тут е, іде відсилка на попереднє відео е, стосовно російської економіки, де якраз розглядалось питання, що цивільна промисловість Росії всередині Росії, вона стогнує, вона знижується, вона падає. І пан Ігор каже, що все це компенсується імпортними товарами, які, які в Росії або вже не виробляють, або виробляють в недостатній кількості. Все вірно, пане Ігорі, ви підмітили, так і відбувається. Проте це де, як, де, дещо перекликається із попередньою моєю відповіді, що за всі ці імпортні товари доводиться платити. Імпортні товари ніхто тобі не, не надасть безкоштовно. І за ці товари російська економіка має сплачувати. Саме через це курси тримають, бо доля імпортних товарів величезна, роль імпортних товарів в російській економіці величезна. І можливість на інфляційні процеси величезна. А все те, що ви правильно вказали і ми розглянули з вами, що через падіння внутрішнього виробництва грошей на придбання цих імпортних товарів більше не стає. Через нафтову кон'юнктуру нафтового ринку грошей більше не стає. І заміщення російських товарів імпортними товарами, воно не покращує стан економіки в Росії, а погіршує, ще більше занурює російську економіку у кризу. Тому тут також немає ніяких протиріч. Імпорт заміщає товар товаром, але призводить до погіршення макроекономічних показників і реального стану речей в російській економіці. Ну і далі ви, ви пишете, тож до падіння, якщо воно взагалі відбудеться, ще дуже-дуже далеко. Справа у тому, що падіння не дуже-дуже далеко. Дуже-дуже далеко або не дуже далеко – це крах російської економіки. А падіння, воно відбувається протягом останніх років. І цьому не суперечать е, ані Ельвіра Набіулліна, голова Центрального банку, ані е, Сілуанов, міністр фінансів Російської Федерації. Вони не суперечать тому, що йдуть е, кризові явища у російській економіці. Так, і далі ви що пишете?
Тож до падіння, якщо воно взагалі відбудеться, ми вже проговорили, воно відбувається дуже-дуже далеко. І щоб у два рази не вставати, нафта колись була і по дванадцять баксів. І, як бачимо, нічого не впало. Так, дійсно, нафта була і по дванадцять колись баксів, там десять, вісімнадцять, двадцять, так дійсно і було. Проте згадайте, у якому стані знаходилася та сама Російська Федерація із такою вартістю. Що відбувалося із російською економікою, що відбувалося із товарами на полицях, що відбувалося із е, доходами населення. І найголовніше, оця нафта там по дванадцять, коли вона була, чи по двадцять, чи навіть там по сорок у сьогоднішніх умовах, чи вартість нафти на такому рівні дозволить роками Росії витрачати сорок відсотків від всього бюджету на ведення війни? Звичайно ж, ні. На цьо... Одночасно на те, щоб забезпечити хоч якийсь рівень існування держави і країни, і одночасно із цим витрачати майже половину всіх коштів на ведення війни, можливості не буде. Тому, якщо ви вважаєте, що низька вартість нафти не призведе до зміни у середині Росії у в плані можливості фінансування війни, то, я переконаний, ви помиляєтесь. Гроші на достатньому рівні, у достатній кількості, щоб вести війну на сьогоднішньому рівні інтенсивності, у Росії буде ставати менше. Це не означає, що вона припинить війну. Зовсім ні. Я не кажу, що вони складуть лапки, здадуться і таке інше. Але те, що інтенсивність ведення бойових дій у Росії буде зменшуватися через неможливість фінансування у достатній кількості, це медичний діагноз. Інакше не відбудеться. Не буде грошей для всіх тих найманців, для всього того озброєння, яке вони останніми роками кидають нам на голови лише через те, що у них були достатні для цього запаси. І воєнно-технічного забезпечення десятиліттями ще з часів совку, і фінансова е, якась, е, якісь заощадження і доходи, які вони отримували ще е, інерційно від своєї діяльності. А надалі, якщо тенденції у російській економіці і у е, світовій кон'юнктурі нафтового ринку не зміняться, Росії будуть зменшуватися. Це факт.
Ну і останнє питання, яке прийшло від, вибачте, не знаю, як правильно, мабуть, це Люсі, бо Лакі пишеться не так, мабуть, це Люсі сорок сім вісімсот п'ятдесят один. Питання наступне. Таке питання. По логістичному бізнесу вони скаржаться на високу ставку. А якщо вони просто знизять ставку, це не допоможе? Це знову йде посилання на попереднє відео, де е, розглядалася інформація стосовно того, що близько тридцять відсотків е, клієнтів лізингових компаній відмовилися від вантажних е, автомобілів і е, через закриття свого бізнесу, через надмірно високі е, ставки по оплаті, які прив'язані до ключової ставки, яка виставляється Центральним банком Російської Федерації. І е, якщо відповісти просто прямо на ваше питання, то так, звичайно, у короткому проміжку саме для цих логістичних компаній зниження відсоткової ставки допоможе повернутися до своєї діяльності. Але одночасно із цим зменшення ключової ставки призведе до величезної інтенсивності інфляційних процесів Російської Федерації. Центральний банк Росії і тримає високу ключову ставку саме для того, щоб стримати зростання інфляції. Центральний банк не піде на зниження ключової ставки, бо основна мета, вона буде тоді не досягнута Центральним банком, і вони залишаться винними через те, що буде шалене зростання цін всередині Росії. А все це за собою потягнуть інші катастрофічні процеси в економіці. Тому ні до чого не призведе у довгу зменшення ключової ставки. І цього не відбудеться, і про це прямою мовою каже, знову ж таки, та сама голова Центрального банку Набіулліна, що зменшення, а тим більш суттєвого, не передбачається у найближчому майбутньому. Так що можете не перейматися, у цьому питанні все залишиться стабільно. Так, ну і на цьому черговий раз хочу подякувати всім, хто коментує, переглядає, реагує на відео. І дуже прошу і надалі коментувати відео, задавати запитання, вказувати на якісь мої помилки, щоб ми з вами приходили до повного розуміння тих процесів, які ми обговорюємо. Дякую вам за увагу. До наступних зустрічей.
Ми, прикордонники України, щиро дякуємо за допомогу підписникам канала Україна-не-Росія. Разом до перемоги! Тримаємо стрій! Слава Україні!
Героям слава!
Колени ставили, мы восстали и все исправили. И зря прячутся крысы, молятся, они кровью своей.
Умоются. Новые указания, а у нас тут огни восстания. У вас царь, у нас демократия. Никогда мы не будем братьями.